Всім привіт! Вибрався я сьогодні покопати. Погода гарна. От перший сигнальчик. От таке кілечко. Походу, якесь дитяче. Такими даже насічками. Може, дитяче, може, щось і не дитяче. Я так думаю. Що, продовжуємо далі. Що знайду, то покажу. Викопав ще на сигнальчик. Точніше, не довикопав. Тут показався кругляш на лопаті. Дивіться, що за монета. Ось маленька. Одна копійка. Радянська. тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Чи двадцять четвертого? А, двадцять четвертого. Мідна одна копійка. Чи двадцять шостого все-таки. Не зрозумів. Чи мідна, чи із латуні. Треба буде помити. Продовжуємо далі шукати. Сьогодні, на сьогодні це перша монета. Ура! Хоч недаром сьогодні приїхав сюди. Протер я монетку. Це оказалася одна копійка тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Золото партії. Якось так. Перша монета на сьогодні. Погнали далі дохожувати це поле, де були круті знахідки знайдені. Хлопці, ще на цієї ями був сигнальчик хороший, дев'яносто шість. І чіткий по звуку. Привівав кучу. І от, дивіться, як гурт, як монетка. Ура! Це монета. Нарешті. Щось із царьків, походу. Такий кругляш. І невеликий, і не маленький. Походу, капуста якась. Може, і не капуста. Треба буде помити, я вам покажу обов'язково. Ура! Царьок. Недаром їх.
Шукали, і тут випав сигнальчик. Дуже цікавий сам сигнальчик, сама річ. Де воно? А, от. Випав на персток, ну, на пальчник, чи як на нього сказати. Такий. Вроді цілий, трошки погнутий. Ну, підійде. І на пальчник випав. Давній. Ну, царізм. Нічого, знахідки радують, продовжуємо далі шукати. Ще на сигнальчик якийсь був, якийсь випав кругляш. Не знаю, що це за кругляш, що це таке. Що це таке, сам не знаю. Це не монета. Нічого. Є сигнальчики. Будемо шукати далі. Ще один сигнальчик цікавий випав. Казати. Свинцева пломба. Якась цікава, з надписами. А, це залізнодорожна пломба. Ж Д, Ю З, Юго-Западна железна дорога. І тут станція. Яка тут станція? Затиш'є. Нічого собі. Железнодорожна пломба станції Затиш'я. Залізнична. Нічого собі. Перша моя така цікава. Ну, це вже друга. Ну, перша, що все видно так гарно. Що, продовжуємо далі. Ще один сигнальчик у руці. Дивіться, що це таке. А це маленька кінська упряж. Конінка. Маленька. Теж як знахідка добра. Продовжуємо далі. Ще один сигнальчик купнув. Випалось щось цікаве, не знаю, що це. Чи уламок від хрестика, чи уламок від ложки, чи від чого це. Ось візеруночку. Ну, це шмурдяк, можна сказати.
Обичний шмурдяк, який попадається. Замість проволоки і всього остального. От була тут ямочка, це показав шмурдяк. Ще ну, тут теж був сигнальчик, тут стара ямочка маленька. От якийсь кругляшок випав. Якась монета, походу. Ну, сигнал дуже поганий, значить це із пізнього чогось. Да, це радянський. Монета радянська. Ну, помию, все одно покажу. В колекції буде. Угу, це не радянська. Монета, вони все-таки радянська. п'ятнадцять копійок рамочних тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Зараз сфокусується. тридцять шостий рік. Радянський. С С С Р. Нічого. Погнали далі шукати. Ще такий сигнальчик мені цікавий попався. Що це таке, не знаю. Якесь вушко із узорчиком. Не знаю, що це таке. Від чого воно було. Нічого, продовжуємо далі шукати. Хлопці, на закінчення дня в мене ще на цієї ямки випала красота з красотів. Монета крупна, хороша. Зараз я вам покажу її. Така у нас монета. Ще й в руки не брав. Фух. Втора на сьогодні. Царська капуста. Двушка капусточка. Крутяк. Дві копійки Олександра Першого тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. Н М. Юху. <laughs> Клас. <laughs> Сонце там сідає вже. Я вже возле таких кущів лазю. З цієї ямки випав сигнальчик. І от така монета. Перевав кучу. Ну, дивіться, що це у нас попалось. п'ять копійок чи три копійки. п'ять копійок тисяча дев'ятсот тридцять другого року.
Болото партії. М? Хороший сохра- сохранчик. Без окислів. Нічого, продовжуємо далі шукати. Може, ще щось випаде. Клас.
Ну що, підведемо ітоги за другого дня на старій деревні, старій поселенні царському. Попалися дві копійки Олександра Першого тисяча вісімсот п'ятнадцятого року ен ем. Друга двушка попалась теж, капуста тисяча вісімсот сімнадцятого року. Тоже ен ем ходу. З цієї сторони дуже погано. Ну, думаю, відчиститься. Гарніше стане. Пломба железнодорожна і УЗ. Юго-западна железна дорога станції Затишье. Кониночка маленькая. Три совета попалось. Такий совет. п'ять копійок. тридцять другого року. п'ятнадцять копійок. тридцять шостого року. Рамочних. Одна копійка двадцять шостого року. Наперсток попався. Царський. Кілечко. Я думаю, дитяче. З якимись нарубками, насічками. От якась цікава штучка, непонятна яка. З якимось візеруночком. Чотири лучика. З цієї сторони кусок заліза було причіплено. Ну, як то кажуть, так. Три совета, дві царських. Ці дві царські вже самі топові. Зараз, считай, не, не знайти таких монет в полях. Рідко дуже попадаються. Капусточки. Дві копійки. Олександра Першого.
Ну і ще були знайдені такі всякі шмурдячки. Це якийсь гудзик був. Тут як вушко було відломано. Крепко втрачено. Якась накладочка, не знаю. Якщо знаєте, під-, підскажіть. Тоже обломочок якоїсь пряжки. Це не знаю, що це таке. Кусок свинцю. Як то кажуть, копаємо. Що знаходимо, то вам показуємо. Добре, що ви дивитесь. Дякую за перегляд. Ставте лайки. По змозі буду далі знімати відео про свої знахідки, свої отчоти буду знімати. Всім добра, гарних знахідок. Всього хорошого, до побачення.